Так як же ж правильно виготовляти металеві двері? За даним питанням я звернувся до документа Д С Т У два крапка шість дві крапки одинадцять дві тисячі одинадцять. Назву документа я залишу в описі до відео. Кому цікаво, ознайомтесь. Документ називається «Металеві дверні блоки підсилені для квартир». Полеміка в коментарях розвивається між майстрами, як правильно виготовляти, кожен має свою думку, свою практику. І от я вирішив, так сказати, ознайомитися з офіційними документами. Хотів би прокоментувати основні тези цього документа, е, ті, що, е, так сказати, вважаю важливими. Саме перше, дверна коробка. Дверна коробка е, повинна мати товщину стінки не менше двох міліметрів. Яка вона повинна бути, не, в документі не вказано, все ссилається на технічні завдання. І такий момент. Дверна коробка, саме дверна коробка. Слово лутка, як мені дуже багато пишуть, з мене дурачка роблять, е, слово лутка в офіційних документах я ні разу не зустрічав. Ви можете називати і як завгодно, це ваше діло, але в офіційних документах такого слова не існує. Ну, зрозуміло, що всі матеріали повинні відповідати діючим ГОСТам і державним стандартам. Третє. В офіційному документі зазначено, що завіси всі, без різниці якого вони плану, повинні мати підсилення або внутрішнє, або зовнішнє накладне. Але воно обов'язково повинно бути. Далі замки. Замки повинні в обов'язковому порядку е, закриватися захисними термообробленими бронепластинами. Для сувальних замків це бронепластини е, від, товщиною від трьох міліметрів, які мають, чесно не помню, е, скільки одиниць твердості, але вони обов'язково повинні бути для захисту замка від сверління. Для циліндрових замків мають бути обов'язково е, броненакладки. Врізні чи накладні не вказано. Ну, тут, як ви бачите, їх немає. Звісно, повинні бути антисрізи. В будь-якому випадку це зазначено в документі. І от тепер зараз починаються цікаві моменти. Зазначено, що в металевому блоці дверному має бути три завіси. Е, не зсилаються вони ні на вагу дверного полотна, ні на розмір завісів, ні на матеріал завісів. Е, їх просто написано повинно бути три. І все. А в дверях може бути і двісті кілограм, е, може бути сорок кілограмів в металевих дверях. От. І вони ж можуть бути ра-, різних розмірів. Ну, указано так. Далі, каркас. В документі прописаний наступний момент щодо каркасу. Значить, зовнішнє облисту-, облицювання, зовнішній лист має бути, має мати товщину не менше одного міліметра. Тобто від одного міліметра і вище. Значить, для кар-, каркас для товщини зовнішнього листа від одного до одного і трьох міліметрів має мати просвіт, чистий просвіт, площу просвіту між, е, ребрами, ну ви розумієте, да? Ребра жорсткості поперечні, поперечні, продо-, подольні. От. Е, для товщини від одного до одного і трьох міліметрів не більше двохсот двадцяти сантиметрів квадратних має мати просвіт. От. Е, що робити, коли метал товще, е, документ не уточнює. І також розположення ребер жорсткості, також, е, кількість вертикальних, кількість горизонтальних ребер, документ також не уточнює. Далі такий момент, який мене, мені дуже сильно зацікавив. Я такого, звісно, в житті не зустрічав ніколи. Е, приварні завіси. Якщо у нас стоять приварні завіси, вони обов'язково мають бути, е, захищеними додатковими металевими кожухами. Тобто отут якісь кожухи повинні бути. Товщиною не менше двох міліметрів. В житті такого не бачив, ніде не зустрічав, ні на яких виробництвах, е, ніде на відео не зустрічав, ні в салонах дверних не зустрічав. Ну, в общем, якийсь такий цікавий, е, метод захисту завісів. Не знаю, навіщо він, якщо є антисрізи, непонятно, але він є. Да. І такий ще момент. Е, завіси мають регулюватися по висоті, по ширині. Я не знаю, в общем-то, ну, по висоті то понятно, можна просто завіси з регулюванням ставити. Як по ширині вони мають регулювати дверне полотно, я, якщо чесно, хто знає. Взагалі, в цілому, е, моя оцінка даному документу доволі таки, м, незрозуміла. Він для мене не є зрозумілим. Чому? Тому що дуже мало конкретики. Дуже мало конкретики. От я вам наведу, е, конкретний приклад. Ви можете зайти подивитись цей документ. Е, там тексту про зберігання, транспортування, маркування, е, оце утилізація, доставка. Там тексту набагато більше, чим конкретно якихось технічних аспектів. Ну, мені це не зрозуміло. Е, Шукав далі посилання на інші Д С Т У, але там, знову ж таки, по даному питанню інформації ніякої немає. Е, Взагалі, моя думка, що цей документ створювався не дуже компетентною людиною, яка не має відношення, яка має абстрактне якесь уявлення про виготовлення металевих дверей. Так що, кому цікаво, ознайомтеся, назва документу в описі до відео. І всім гарного дня! І робіть, як вважаєте потрібним.